Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо крученики з грибами у вершковому соусі. Завдяки вершковому соусу крученики получаються ніжними, соковитими та ароматними. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Ось так крученики виглядають у розрізі. Для початку візьмемо шматок м'яса, у мене це полядвиця, замочуємо її у холодній воді на годину-дві, після чого обсушуємо паперовим рушничком та нарізаємо ось на такі полоски. Кожен шматочок м'яса відбиваємо окремо, накриваємо харчовою плівкою та відбиваємо з обох сторін. Відбите м'ясо приправляємо сіллю та перцем та переставляємо у контейнер, складаючи один до одного, так воно швидко і гарно промаринується. Та відправляємо у холодильник на годину-дві, щоб м'ясо гарно промаринувалось. Також можна зробити таку заготовку заздалегідь, залишити м'ясо маринуватись у холодильнику на цілу ніч. Тепер нам буде потрібно приготувати начинку для кручеників. Для цього беремо цибулю та дрібненько нарізаємо її. Також на невеликі шматочки нарізаємо вже попередньо промиті та почищені шампіньйони. На розігріту сковорідку додаємо масло та цибулю та обсмажуємо до золотистого кольору. Коли цибулька гарно підсмажиться, стане злегка прозорою, додаємо подрібнені шампіньйони. Додаємо сіль та перець за смаком та обсмажуємо цибулю з грибами на невеликому огні до готовності, час від часу перемішуючи. Тушкуємо гриби на невеликому огні тридцять-сорок хвилин.
Начинку із грибів переставляємо у миску та даємо їй час охолонути. Тим часом виймаємо м'ясо із холодильника. Ось ми бачимо, як воно гарно замаринувалось. Та на кожний шматочок м'яса додаємо грибну начинку. Згортаємо кожний шматочок м'яса у рулетик, так, щоб начинка була всередині рулету. Та ось так зафіксовуємо зубочистками, щоб в процесі обсмажування рулетики не розгортались. І так робимо з кожним шматочком м'яса, додаємо грибну начинку та згортаємо рулетиком. Розігріту сковорідку додаємо олію та обсмажуємо крученики з обох сторін. Обсмажені крученики переставляємо на тарілочку та виймаємо із них зубочистки. Тепер нам необхідно приготувати соус. Дрібненько нарізаємо цибулю та гриби. На розігріту сковорідку додаємо масло та цибулю та протушковуємо. Додаємо ще ложку масла, перемішуємо та тушкуємо до готовності. Додаємо на дрібненьку терку натерту моркву. Знову час від часу перемішуючи, тушкуємо. До протушкованої моркви із цибулею додаємо подрібнені гриби. Додаємо сіль перець за смаком та духмяний перець. Також сюди можна додати приправи, які вам подобаються, та все гарно перемішуємо. Тушкуємо на невеликому огні, накриваючи кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для заправки візьмемо в окрему ємкість томатну пасту, борошно та вершки. Додаємо води та перемішуємо до однорідної консистенції. Вершковим соусом заливаємо вже протушковані гриби та додаємо окріп. Ви хочете, щоб соус був більш густішої консистенції, додаємо менше води. Якщо більш рідкішим, тоді додаємо більше води. Соус до кипіння та кладемо обсмажені крученики.
Лавровий лист накриваємо кришкою та тушкуємо на повільному огні. Також додаємо розчавлений через чеснокодавку часник. Тушкуємо крученики на невеликому огні під закритою кришкою сорок-п'ятдесят хвилин. Час від часу злегка перемішуючи. Ось такі смачні, ніжні, ароматні, соковиті крученики з грибами під грибним соусом у нас получаться. Також дякую всім за перегляди та вподобайки. Весь перелік інгредієнтів знаходиться в описі під відео.